Запрошують усіх, реабілітація буде стаціонарного типу.
Безкоштовна. ключове слово.
Так, тобто Пацієнт на місяць переїжджає до закладу, де отримує харчування, медичну і психологічну підтримку. І от як туди потрапити, про усі умови центру знає наша Наталка Білогурова. А ти мене не лякай, не лякай.
Зазвичай такі сюжети ми розпочинаємо з історії героя, який пережив травму і проходить реабілітацію. Але психологи наголошують, що сьогодні ми всі перебуваємо в колективній травмі, тож реабілітації в тій чи іншій мірі потребує кожен з нас. Тож ті, кому важче, мають не соромитися, а звертатися за допомогою.
Частіше за все люди думають, що я не настільки мені погано, щоб я міг звернутися за допомогою, що є люди, які більш постраждали, які втратили житло, які там мають поранення. І українці, вони не вважають за потрібне, а іноді й соромляться сказати, що мені погано, що в мене там безсоння, що в мене тривога. І вони, ну, як то відтягують момент, щоб звернутися за допомогою, і тим самим якби і посилюють свої симптоми.
У нашому центрі реабілітація триває 30 діб. Вона є стаціонарного типу, тобто пацієнти, які до нас лягають, вони проживають у нашому центрі, вони отримують харчування, отримують медичне забезпечення.
Якщо ви звикли до кави або чаю, будьте готові, що на час реабілітації вам доведеться від них відмовитись. Натомість запропонують трав'яні чаї, а також узвари і компоти. Годують тричі на день, але харчування лікарняне, дієтичне.
Сніданок, обід і вечеря. Якщо пацієнтам не вистачає цієї їжі, яку дають, вони можуть вийти, у нас є певні години, вони можуть вийти, тут неподалеку є магазини різні, або там родичі можуть привезти, коли відвідують, і додатково вже брати те, що їм подобається.
В палатах вайфаю і телевізорів немає. Це зроблено спеціально, аби відгородити пацієнтів від потоку новин.
Ми телефони не забираємо, вони мають можливість це прочитати, але часу не так багато на це, тому що групи ті, що лекційні, групи підтримуючі, індивідуальні консультації, робота з психотерапевтом, з травматерапевтом.
Монополія, олівці, пазли, фарби і навіть конструктори. Все це нагадує більше дитячу кімнату, але ні, це кімната психологічного розвантаження психодрама. І це чи не єдине приміщення, де є телевізор, і тут показують фільми для пацієнтів.
До нас можуть звернутися за допомогою ті люди, в кого безсоння, в кого тривога, в кого немає сенсу життя, хто втратив роботу, не знає, як, що далі, тобто він не може прийняти рішення, Люди, які намагаються щось робити, але зневірені в собі, тобто не впевнені. Травма так і працює, що вона як розрив, є до і є після.
І хоча стіни закладу нагадують лікарню, це ж все ж таки центр реабілітації. Тут не лікують пацієнтів з тяжкими психіатричними розладами, лише надають допомогу тим, хто має психологічні проблеми і травми. Ще є один дуже важливий момент. Лікарняний виписують на весь термін перебування тут. Тобто вам не треба хвилюватися про роботу. Лікарняний лист випишуть на 30 днів. В ньому діагноз не буде вказаний. Якщо вам потрібне перезавантаження і реабілітація від стресів і тривог, варто звернутися до спеціалістів центру. Найкраще спершу зателефонувати за номером 096 274 59 54.
Для того, щоб лягти, потрібні лише документи громадянина України.
Наталя Білогурова, Сергій Приходько, телеканал Київ.